Розпочинаємо реєстрацію.
Присутні 17 депутатів і Долинський міський голова. Всього 18 осіб.
Дякую. Кворум необхідний для проведення 70-ї сесії Долинської міської ради 8 скликання. 70-ту сесію Долинської міської ради 8 скликання оголошую відкритою. На розгляд депутатам пропонується 84 питання. Кожне депутату окремо, винесено 7 рішення. Якщо немає заперечень, прошу прийняти порядок денний за основу.
18 за.
За основу прийнято. Якісь доповнення будуть? Немає. Прошу голосувати в цілому.
18 за.
Порядок денний прийнятий. Також нам необхідно встановити регламент розгляду питань. Пропонується для доповіді до 5 хвилин, для виступу зауважень запитань внесення правок до 1 хвилини. Роботу сесії закінчити без перерви до 11:00. Просте голосування підняттям рук. Хто за, проти, утримався.
Всі за.
Дякую. Валентина Івановна, вам слово.
Доброго дня, шановні депутати, присутні. У відповідності до постанови Долинської міської територіальної виборчої комісії Кропивницького району Кіровоградської області від 4 червня 2025 року за номером 3 про визнання особи, обраної депутатом Долинської міської ради восьмого скликання, такою, яка не набула депутатського мандата, та визнання обраним депутатом цієї ради наступного за черговістю кандидата в депутати, територіальної виборчої комісії визнано обраною депутатом Долинської міської ради восьмого скликання в єдиному багатомандатному виборчому окрузі за єдиним виборчим списком від політичної партії «За майбутнє» зареєструвати депутатом Шевченко Юлію Юріївну.
Вручайте посвідчення.
А, я думала, ви хочете сказати, вона ж присягу повинні зачитати присягу.
Да? Ні, ми голосуємо, добре. Тоді сідайте поки. Перше питання про заміщення депутата Долинської міської ради восьмого скликання. Прошу голосувати. Ні?
Щас, хвилинку.
Юлія Олександровна, дякую, присягу.
Щас. Я їй казала, не грайся мені. Грала. Тютюкать, то потюкала. О. Хоть в чорному цвіті, но є. Все, підніми руки.
Голосуємо.
18 за.
Прийнято. Тепер вам треба зачитати присягу.
Я, Шевченко Юлія Юріївна, присягаю на вірність Україні, присягаю діяти згідно з Конституцією та законами України, виконувати обов'язки депутата в інтересах Долинської міської ради.
Що знову
Переходимо до другого питання.
Ні, зареєструємо.
А?
Зареєструвати.
Вже.
А, реєструємо заново.
Вже зареєстровано.
А?
Вже зареєстровано.
Тоді переходимо до другого питання. Про відзнаку Долинської територіальної громади почесне звання Герой громади та затвердження положення про присвоєння почесного звання Герой громади.
Заслуховували на комісії.
Я думаю, всі розповіли. Наші загиблі герої, ми всіх відзначимо такою відзнакою Герой громади, зробимо книгу пам'яті. Ну, як на мене, то це дуже важливо і потрібно. Прошу голосувати. За основу та в цілому.
19 за.
Рішення прийнято. Третє питання про прийняття в комунальну власність безхазяйного майна. Прошу голосувати.
Заслуховували також на комісії.
Ірина Петровна немає, ніхто не каже, Олександровна, тепер ми
Так я ж вела.
Едуардович. Едуардович. 19 за.
Рішення прийнято. Четверте питання про використання майна комунальної власності.
Заслуховували.
Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. П'яте питання про затвердження змін до структури та загальної чисельності комунальних підприємств Долинського міського комунального господарства при Долинській міській раді.
Голосуємо.
Прошу голосувати.
Прошу переголосувати.
Переголосовуємо.
19 за.
Рішення прийнято. Шосте питання про затвердження змін до структури та загальної чисельності працівників комунального підприємства «Комфортне село» при Долинській міській раді. Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. Сьоме питання про надання дозволу на списання автомобілів.
Слухали.
Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. Восьме питання про надання дозволу на списання основних засобів та малоцінних необоротних матеріальних активів з балансу Долинської міської ради. Прошу голосувати.
Заслуховували.
19 за.
Рішення прийнято. Дев'яте питання про передачу матеріальних цінностей. Прошу голосувати.
Слухали.
19 за.
Рішення прийнято. 10 питання про погодження акту переоцінки основних засобів комунального некомерційного підприємства Долинська центральна лікарня Долинської міської ради.
Слухаю.
Прошу голосувати.
Всі питання без винятку розглянуті на комісіях. Так що.
19 за.
Рішення прийнято. 11 питання про затвердження програми покращення умов обслуговування платників податків Долинської міської територіальної громади та збільшення надходжень до місцевих бюджетів на 2025 рік. Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. 12 питання про встановлення ставок туристичного збору на території Долинської міської територіальної громади. Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. 13 питання про зміну цільового призначення. Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. 14 питання про внесення змін до програми розвитку дошкільної загальної середньої позашкільної освіти Долинської міської територіальної громади на 2025 рік. Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. 15 питання про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту Долинської міської територіальної громади на 2025 рік. Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. 16 питання про внесення змін до програми розвитку культури Долинської міської територіальної громади на 2025 рік. Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. 17 питання про внесення змін до програми соціального захисту населення Долинської міської територіальної громади на 2025 рік. Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. 18 питання про внесення змін до комплексної програми підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни, захисників і захисниць України та членів сімей загиблих захисників і захисниць України Долинської міської територіальної громади на 2025 рік. Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. 19 питання про внесення змін Та доповнень до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Долинська центральна лікарня Долинської міської ради на 2025 рік. Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. 20 питання про внесення змін до програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства Долинської міської територіальної громади на 2025 рік. Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. 21 питання про внесення змін до програми будівництва, ремонту та утримання доріг Долинської міської територіальної громади на 2025 рік. Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. 22 питання про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Долинської міської територіальної громади на 2025 рік. Прошу голосувати.
За 18.
Рішення прийнято. 23 питання про внесення змін до програми водозабезпечення населених пунктів Долинської міської територіальної громади на 2025 рік. Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. 24 питання про внесення змін та доповнень до програми розвитку земельних відносин і охорони земель Долинської міської територіальної громади на 24-25 роки. Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. 25 питання про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Долинської міської територіальної громади на 2025 рік. Прошу голосувати.
Прошу переголосувати.
Переголосуємо.
19 за.
Рішення прийнято. 26 питання про виконання бюджету Долинської міської територіальної громади перший квартал 2025 року. Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. 27 питання про внесення змін та рішення Долинської міської ради 4 грудня 2024 року номер 5975 про бюджет Долинської міської територіальної громади на 2025 рік. Тут потреби насправді дуже величезні, немаленьку частину квітень. Це все перерахували, але будемо працювати. Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. 28 питання про ініціювання розроблення муніципального енергетичного плану Долинської міської територіальної громади до 2030 року. Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. 29 питання про затвердження переліку об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації. Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. 30 питання про перейменування вулиці Замовлень в селі Новошевченкове. Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. 31 питання про проведення громадського обговорення та громадських слухань щодо перейменування назви селища Пелагеївка. Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. 32 питання про внесення змін до регламенту Долинської міської ради 8 скликання. Я думаю, що всі не проти отримати проекти рішень на Viber в якусь групу, щоб не друкувати кожну сесію дуже великий текст, який просто потім піде в нікуди. Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. 33 питання про закриття сміттєзвалища. Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. Всім дякую. Переходимо до земельних питань. 34 питання про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель населених пунктів С. Баканівка, С. Маківка та С. Панькове. Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. 35 питання про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок водного фонду 1,49 і 9,15 гектар за межами С. Пелагеївка. Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. 36 питання про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки за межами С. Маловодіна площа 87,77 і 3,002 гектара. Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. 37 питання про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення фізичній особі Карпенку Василю Федоровичу для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, вулиця Макаренка, 219А, площа 00054 гектари. Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. 38 питання про передачу в оренду земельної ділянки ТОВ «Українська овочева група» за межами СС Маловодяне, площа 3,0052 гектари. Це територія ГОКу, працюємо над новим напрямком. Спільно з енергетикою буде розвиватися ще й тепличне господарство. Прошу голосувати.
19 за.
Рішення прийнято. 39 питання про передачу особистого строкового сервітуту на земельну ділянку ТОВ «Задор», вулиця Затишна, місто Долинська, площа 0,003 гектара. Прошу голосувати. Та наступне питання не конфлікт інтересів.
І навіть.
18 за.
Рішення.
Рішення прийнято. 40-е питання. Про передачу в оренду земельної ділянки фізичній особі Звіздовському Євгенію Едуардовичу для городництва, вулиця Шевченка, село Маловодяне, площа 00884 га. Прошу голосувати.
Ну, я ж думаю, що всі ж розуміють, що щоб підтримувати імідж.
17 за.
Ні, ну то зрозуміло ж, звісно.
Ну,
Рішення прийнято.
Звісно, зрозуміло.
дякую.
Голодаю.
Питання 41. Про передачу в оренду земельної ділянки фізичній особі Незнайомій Олександрі Павлівні для огородництва. А, стоп. Ні, одне питання, да. Для огородництва, вулиця Собка біля будинку 77 КС. Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. 42 питання про проведення земельних торгів у формі аукціону та затвердження умов продажу права оренди земельної ділянки, вулиця Соборності України, місто Долинська, площа 01975 гектар. Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. 43 питання про проведення земельних торгів у формі аукціону та затвердження умов продажу права оренди земельної ділянки, вулиця Нова, місто Долинська, 0,72 гектара. Прошу голосувати. Це напроти 33 квадратних метри.
18 за.
Рішення прийнято. 44 питання про проведення земельних торгів у формі аукціону та затвердження умов права продажу оренди земельної ділянки водного фонду 12,35 гектар за межами С. Катеринівка. Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. 45 питання про проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельної ділянки в оренду для розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій 87,77 гектар за межами С. Маловодівка. Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. 46 питання про надання комунальному підприємству «Комфортне село» при Долинській міській раді в постійне користування земельних ділянок кладовище Широка Балка, Новогригорівка і Новогригорівка перша.
Тоже люди багатіють.
Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. 47 питання про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності ТОВ «Долинські лани», Садова 1Б, Широка Балка, 0,01 гектар. Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. 48 питання про проведення інвентаризації земельної ділянки комунальної власності та виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки з метою формування провулок Транспортний 002, площа Шевченка 003, Бочковського 003, братів Клепачів 003 гектар. Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. 49 питання про надання Котлар Любові Володимирівні дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для будівництва індивідуального гаражу Бородянка, Молодіжна 0022. Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. 50 питання про надання ТОВ «Японія Авто XXL» дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право суборенди сервітуту Чкалова, загальна площа 003, напроти АТБ.
О, матір Божа.
Такої назви ще в нас не було, Японія Авто XXL.
Та нічого, где-то рождаемость повысим.
Прошу голосувати.
Не підуть.
18 за.
Рішення прийнято. 51 питання про надання ПСП «Агрофірма Зоряна» дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки вулиця Перемога 80Б, С. Новогригорівка перша, площа 5,7232 гектара. Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. 52 питання. Про надання ТОВ «І контакт» дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки вулиця Ольгерда Бучковського, 11, місто Долинська, площа 04941 гектар. Це комплекс, який, я думаю, вже всі бачили, що він почав садочок недобудований, з нього робиться вже комплекс, вони хочуть розширяти свою ділянку. Прошу голосувати. Процес уже йде.
Тоже я прозівав забор. Забор
18 за.
Рішення прийнято. 53 питання. Про надання фізичній особі Резніченку Олександру Анатолійовичу дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки вулиця Колгоспна, 1А, СО Підліська, площа 0,3248 гектар. Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. 54 питання. Про надання ПСП «Агрофірма «Зоряни» дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для передачі в оренду. Вулиця Степова, 5А, Новогригорівка, 1, 1 гектар. Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. 55 питання. Про надання дозволу на виготовлення паспорта водного об'єкту та технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки за межами С Новогригорівка, 2, 1999 гектар. Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. 56 питання. Про надання КП Долинське міське комунальне господарство Долинської міської ради згоди на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування. Свердловина, вулиця Марка Вовчка, С. Славний, Новий Двір. Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. 5762 пакетом про надання фізичним особам дозволу на розроблення проекту землеустрою для городництва. 57-62. Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. 63 питання про внесення змін до рішення Долинської міської ради 3 травня 2024 року номер 5288 про надання фермерського господарства Степове Т дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. 64 питання про дострокове розірвання припинення договору про встановлення особистого строкового сервітуту. Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. 65 питання про передачу в оренду земельної ділянки з комунальної власності в державну власність, вулиця Соборності України, 17, місто Долинська, 031395 гектар. Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. 66 питання про передачу в постійне користування земельних ділянок управлінню культури Долинської міської ради, вулиця Героїв Рятувальників, 65 та 65А, Долинська, 003 та 001 гектар. Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. 67 питання про включення земельної ділянки до переліку земельних ділянок з метою підготовки лотів до продажу права оренди на них на земельних торгах в формі аукціону та надання дозволу на виготовлення відповідної документації землеустрою. Вулиця Нова, 0,2 гектар. Прошу голосувати.
18 за.
Рішення прийнято. 6873, встановлення особистих строкових сервітутів фізичним особам. 6873. Прошу голосувати.
Прошу переголосувати.
Переголосовуємо.
18 за.
Рішення прийнято.